Ну що, розказую про мої заробітки в Тік Ток. Не так давно він став монетизуватися. І я, як крієйтор, маю багато можливостей, щоб з Тіктоку отримувати прибуток. Поки що найактивніше використовую три варіанти монетизації. Перша і автоматична – це оплата за майже щоденні мої відео в Тік Ток. Ціна за ролик виходить різна. Поки що мій максимум вісімдесят три долари і двадцять вісім центів. Наступне – це платне партнерство з брендом. Зазвичай компанія пише мені сама на дашборд, і я вже вирішую, приймати їх пропозицію чи ні. Максимальна сума, яку я отримала за подібну співпрацю, ось така. Більше чотирьох з половиною тисяч доларів за рекламну згадку міжнародного бренду у одному з моїх відео. Третій спосіб для мене – це робота з артистами. Тут я теж приймаю рекламні пропозиції від артиста на мій дашборд. І максимальна сума для мене в такому типі колаборації триста доларів за трек від артиста. Я тішуся тому, що нарешті тікток почав монетизуватися.
Я.
Бо рік тому, коли починала, такого навіть близько не було.
Ся.
І якось так вийшло, що моє хобі, справа, яку я люблю, стала моєю роботою, бо то щоденна креативна праця, якій приділяю весь свій робочий час.
І я. Яка.
Тому приємно, що тепер я на зарплаті.
Круто, але, на жаль, в нашій країні е, монетизація контенту недоступна поки що. Я не знаю, як там буде в майбутньому. Поки що так. Ну і це не тільки в нашій країні. Взагалі, наскільки я знаю, монетизація доступна тільки у вісьмох країнах. Це наскільки мені відомо. А можливо, це буде неправдиву інформацію, треба перевірити в Гуглі. Зараз я перевіряти не буду. Але а, що я хочу сказати? А сказати я хочу то, що а, в нинішній час можна заробляти онлайн такі гроші. Світ міняється, все міняється. Світ, який був двісті років тому і сто років тому, він різний. Світ, який був сто років тому і зараз, він ще різніший. <laughs> Тому, ну от. А уявіть собі, як буде через сто років. Ну, я собі навіть не уявляю, я навіть не можу собі зрозуміти, як це взагалі-то, типу, буде через сто років. Які види заробітки нові будуть, такі, про які ми навіть не, ну, не можемо здогадатись. Тому що, наприклад, сто років тому, це тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Якби ви їм сказали, що через сто років буде так, як є зараз, вони б сказали, що, що? Якби ви їм розказали про якісь мобільні телефони, про соціальні мережі, взагалі непонятно про все, що відбувається, телевізори, космос, я не знаю, вони б сказали, б, що, типа, це неможливо було би людям пояснити. І я думаю, ну, можливо, через сто років так само буде щось таке, що, про що ми навіть зараз не можемо здогадатись.
Що можна буде, не виходячи з дому, завдяки е- просто, я не знаю, там, телефону, просто якійсь штуці, яка завжди в тебе в руках, заробляти такі гроші. На переглядах відео, на переглядах вашого життя, там, що ви там стираєте, що ви там їжте. Люди будуть це дивитися і за це вам ще будуть гроші платити. <laughs> Вообще, колись люди ходили, пахали городи, я не знаю, там, на, на заводах індустріалізація починалася в двадцятих роках, переходили від коней до автомобілів, до обладнання на заводах, розумієте? А зараз просто, просто, ну, взагалі можна сказати, <laughs> знімають контент, заробляють бабки. Ну, класно же ж! Ну, класно же ж! Класно. Працює це? Працює, люди заробляють, заробляють. Ну, так от і все. Кожен зараз має... Дивіться, який плюс цього всього, що практично, а не практично, а кожен, кожен може це робити. Це не всі роблять. Але робити це може кожен. Доступ до інтернету є в кожного, доступ до соціальних мереж є в кожного, мобільні телефони. Ну, зараз практично це в кожного є. Я не знаю, в кого нема мобільних телефонів, який хоч якось там щось знімає, фоткає. Типу, все. Але люди, бачите, не всі це використовують, не всі це роблять. І я в тому числі. Ну, зараз тільки почав знімати, а так. Хоча блогери заробляють вже давно, вже давно. Давним-давно почали заробляти. Огромні деньги на контенті, розумієте? Так що цей поїзд, як то кажуть, летить, і в нього треба залітати. От. Явний приклад того, як е, жінка заробляє гроші на контенті. І все круто. Ну да, зараз у нас немає монетизації, на жаль. Але є от YouTube. Можна пробувати на YouTube. Хоча б спробувати. Да, да, ні, ні. Чому ні? Чому ні? В чому може бути прокрастинація, лінь, депресія. Багато причин. Страх успіху, страх, страх поразки. Ну, знаєте, ці всі класичні причини. Працюйте над собою. І у вас обов'язково все вийде. Бажаю вам, нам всім реалізувати себе в тому, що нам подобається.